Рюрик був одним із найзагадковіших правителів в історії Київської Русі. Його правління почалося в 862 році, коли слов'яни запросили варягів правити їхніми землями та захищати від набігів інших племен. Рюрик правив до своєї смерті в 879 році, після чого влада перейшла до його друга та дружинника Олега. Існує багато теорій щодо походження Рюрика. За нормандською версією, він був датським вікінгом Реріком Ютландським. Інші теорії припускають, що він мав західнослов'янське або фінське походження. Деякі історики навіть вважають, що Рюрика не існувало насправді, а його ім'я було назвою племінного роду варягів. Під час свого правління Рюрик заснував династію Рюриковичів, яка правила до XVI століття. Він також захищав державу від набігів вікінгів та створив артефакти влади, які були присутні у кожного наступного правителя. Рюрик правив на територіях, які сьогодні відомі як північна частина сучасної Росії та частина північної України. Основними центрами його влади були Ладога, сучасний Староладозький район у Ленінградській області, та Новгород, сучасний Великий Новгород у Новгородській області. Ладога була першою столицею Рюрика, де він заснував свою резиденцію. Це місто було важливим торговим центром, розташованим на шляху з варяг у греки, що з'єднував Балтійське море з Чорним морем. Ладога була стратегічно важливим пунктом, який дозволяв контролювати торгові шляхи та забезпечувати захист від набігів інших племен. Пізніше Рюрик переніс свою столицю до Новгорода, який став основним центром його влади. Новгород був одним із найважливіших міст Київської Русі, відомим своїми культурними та економічними досягненнями. Це місто стало символом єдності та сили держави, яку заснував Рюрик. Землі, де правив Рюрик, включали також території, населені різними слов'янськими та фіно-угорськими племенами, такими як ільменські словени, кривичі, меря та чудь. Ці племена об'єдналися під владою Рюрика, що дозволило створити єдину державу та забезпечити стабільність і розвиток регіону. Рюрик, як засновник Київської Русі, був ключовою фігурою в історії, яка вплинула на розвиток держави та початком Рюриковичів. Під час його правління він здійснив кілька важливих заходів, спрямованих на укріплення влади та забезпечення стабільності держави. Перш за все, Рюрик створив міцну систему управління, призначаючи своїх близьких на важливі посади, що дозволило йому контролювати різні регіони та забезпечити лояльність своїх підданих.
Він також розпочав активну політику зовнішніх відносин, укладаючи союзи та торгові угоди з сусідніми племенами, що сприяло економічному розвитку держави. Ще одним значним досягненням Рюрика було об'єднання різних слов'янських племен під його владою. Це дозволило створити єдину державу, що мала спільну політичну та економічну систему. Він також заснував нові міста та укріпив старі, що сприяло розширенню територій Київської Русі. Рюрик також приділяв велику увагу розвитку культури та освіти. Загалом, правління Рюрика заклало фундамент для подальшого розвитку держави та сприяло створенню сильної і стабільної влади. Його спадщина живе до сьогодні, нагадуючи нам про важливість єдності та спільних зусиль для досягнення великих цілей.